Вітаю! Мене звуть Ящук Олександра, я міжнародний нутриціолог та дієтолог-консультант, а також член Асоціації нутриціологів України. У цьому відео поговоримо про очищення організму. Це доволі відповідальний процес, і поговоримо про причинно-наслідкові зв'язки та як обрати безпечні та ефективні методи. Чому ж наш кишечник може стати брудним? Вплив екології, неякісних продуктів харчування, стреси, агресія бактерій, вірусів, паразитів, грибків і так далі. Все це присутнє в нашому житті щодня, тому дуже часто люди на це не звертають уваги і можуть сказати, звідки ж воно там всередині береться, я правильно харчую, звідки я маю токсичне навантаження і так далі. І ось трошки тут відійдемо у біологію. Що ж таке токсини? Ви, мабуть, вже знаєте, але трошки нагадаю, що це шкідливі речовини, які агресують та мають вплив на наш організм зсередини. Вони можуть бути двох типів – водорозчинні та жиророзчинні. Потрапляють вони і ззовні, і зсередини, тобто генеруються нашими власними бактеріями. Проведу аналогію з акваріумом та рибками. Герметично закритий акваріум, присутній фільтр, кисень, їжа регулярно поступає, тобто ззовні бруду не заходить. Здавалось би, що цей фільтр має збирати на себе увесь бруд, який утворюється всередині. Але кожні 3-4 тижні фільтр забивається і його необхідно чистити. Необхідно мити стінки акваріуму. Але де ж це все взялося, якщо вода була чиста? Ми розуміємо, що це продукт життєдіяльності рибок в акваріумі. Так само і з нашими клітинами. Життя всередині життя. Наше тіло як глечик, в який ми наливаємо воду, їжу, медикаменти, побутову хімію, продукти життєдіяльності різних паразитарних форм і так далі. На протязі життя ми наливаємо, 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 і в якийсь момент фільтр перестає це фільтрувати. І от приходить час, наш глечик переповнений, і щоб ми не наливали, все виливається назовні. І як ми можемо про це дізнатись чи відчути, скажіть мені в коментарях. <laughs> Перше, з чого починається, це відсутність енергії. Слабкість, швидко втомлюється людина, вранці прокинулася, вже сил немає, наче спала чи не спала, розлад кишечника, коли б там що не з'їли, навіть здорову їжу, а шлунок роздуває, наприклад. Коли знижується імунна система, часті простуди, апатія, роздратованість, коли починаються безпричинні головні болі, коли Відчувається зміна погоди, перепаду тиску і так далі. Коли знижується апетит або навпаки надзвичайно посилений, не народжуємось з одним набором клітин, вони постійно відновлюються. Наприклад, клітини крові оновлюються кожні 3 місяці, клітини шкіри кожні 28 днів, клітини печінки кожні 2 роки. І всі клітини організму в середньому оновлюються десь за 3 роки, з нічого ж нічого не народжується, правильно? І коли не вистачає цього будівельного матеріалу, організм дає сигнал, і ми теж починаємо відчувати голод, або ж хтось бажає їжі замість нас. Наше тіло намагається очиститись через усі можливі входи чи виходи. Наші детоксикаційні системи – це нирки, печінка, кишечник, і коли вони перевантажені, то шкіра бере цю роль на себе і працює як третя нирка. І наче рятувальний жилет починає скидувати через себе усе токсичне навантаження, і ми ззовні бачимо проблеми зі шкірою. В людей із таким типажем очищення через шкіру зустрічається, до речі, менше онкозахворювань, бо менше навантаження на органи. Зуби, волосся і нігті – це все компенсація на токсичне навантаження, тому що в нашому тілі є кисле середовище, це сеча, шлунковий сік, СО2, що ми видихаємо, pH шкіри, а є слаболужне середовище, це кров, лімфа, слюна, міжклітинна та міжсуглобна рідини, тонкий кишечник і так далі. І саме в цьому слаболужному середовищі проходять усі біохімічні процеси. Працюють ферменти, гормони, інсулін, клітини імунітету, все, що забезпечує життєдіяльність нашого організму. Хтось може сказати, що організм – це саморегувальна система, йому не потрібно заважати, детокс – це маркетинг і так далі. Тож давайте уявімо, що це дійсно так, але ж чому зсередини організм себе очищує, а зовні ні? Чому просто не можна посидіти вдома, почекати, поки бруд відвалиться, і піти там займатися своїми справами? Ми ходимо в душ 1-2 рази на день, змиваємо пил, піт, залишки шкіри і так далі, всі ці неприємні запахи, щоб шкіра дихала. От так само і всередині ми повинні проводити очищення, так би мовити, приймати душ зсередини для наших клітин. Якщо ви маєте 1-3 симптоми, про які я казала раніше, це вже є показником того, що організм потребує допомоги і вже є токсичне навантаження і має проводитись очищення.
Чи можна підтвердити це лабораторно? Дуже багато людей любить у нас доказову ж медицину, папірці, документи і так далі. В 1955 році німецький лікар Реквег довів, що є 6 стадій інтоксикації. Перша стадія – це абсолютне здоров'я, коли чисто навколо клітини, коли всередині клітини чисто. Наш організм складається з 12 систем. Системи з органів, органів з тканин, тканини з клітин. Саме від стану клітини залежить якість нашого життя і стан всього організму. Тому від клітини будемо відштовхуватись. Так ось, перша стадія, коли чисто навколо і всередині клітини. Коли швидкість входу дорівнює швидкості виходу, коли все хороше заходить в організм, все погане виходить. Організм щось вніс, щось переробив, щось виніс, щось потрапило проти нашої волі, там щось вдихнули, понюхали, випили і так далі. Організм впорався і все нормально. Організм молодець. Друга стадія інтоксикації – це коли в організм щось зайшло, тіло його або не розпізнало, або не встигло, або не вистачило ресурсів і воно не вийшло. Тобто якісь подразники, такі як їжа, яку організм не перетравлює, наприклад, бо не вистачає ферментів. На прикладі, з'їдене м'ясо із антибіотиками. Організм не розпізнає як натуральний білок. Тому воно потребує більшого часу на перетравлення, вироблення необхідних ферментів. Увесь цей час цей ком пережованого м'яса утворює кристали сечової кислоти. Йде харчова інтоксикація. Або печиво на рослинних трансжирах. Організм не розуміє цих вуглеводів і тому може виникати вздуття, наприклад. От коли організм не розпізнав щось, не виводить це. Друга стадія інтоксикації – стадія реакції. Її прояв індивідуальний. У когось це головний біль, хтось часто там покакав, хтось попісяв, когось носа тече і так далі. Симптоми різні, організм намагається дати реакцію на подразник і дати зрозуміти, що щось відбулося. Третя стадія – це коли всередині клітини чисто і організм намагається захистити цілісність клітини, намагається заховати подразники, так би мовити, у сміттєві баки під назвами кісти, міоми, аденоми і так далі. Ось ці перші три стадії, вони є позаклітинною інтоксикацією. І що ж тут відбувається? У людини присутні симптоми, присутні жалоби, навіть інколи можна щось там нащупати. Але коли ця людина йде здавати аналізи, і 80% усіх аналізів виглядають добре, і УЗІ нічого не показує, то чому ж так?
Бо є фізіологічні зміни, а органічних ще немає. Ще немає змін на рівні клітини. І тому лабораторні аналізи вам скажуть, що все добре. І яка ж перша реакція людини? Звісно, питання, та на що мені очищення, і все в мене окей, то що мені щось там робити? Або у мене спадкове, що голова болить, і я на погоду реагую, і так далі. Насправді це дуже небезпечна ситуація, коли ми ігноруємо симптоми і чекаємо документального підтвердження. Бо наш організм усіма можливими для нього способами сигналізує нам, і ми маємо можливість за декілька навіть років до появи серйозних хвороб повпливати на стан здоров'я. Наступна стадія – стадія мовчазна. Це коли частина токсинів присутня вже в клітині, позаклітинна інтоксикація стає меншою, і людина починає почувати себе ніби легше, бо симптоми притупляються. Наприклад, щось боліло-боліло, людина нічого з цим не робила, і в якийсь момент просто чудом припинився біль. Всі ми колись через це проходили. Так от, воно нікуди не зникло, а навпаки пішло в глибину. У нашому тілі є умовна каналізація, це наша лімфатична система, куди організм скидає усі токсини, отрути, подразники, які потрапляють в організм, із якими він не може впоратись і вчасно вивести. Ось це все йде в лімфатичну систему. Протяжність лімфи 2000 км та 400 лімфовузлів. Воно йде знизу вгору. Тому, коли починається ангіна, тонзиліти, гайморити, це каже про те, що вже наша каналізація повна і організм намагається це якось вивести. Що роблять люди? Замість почистити каналізацію, вони починають капати ніс, пити аптечні капсули, щоб нічого не текло, не смерділо, приймати антибіотики, щоб усе це замаскувати, або ще цікавіше, просто видалити. Видалити гланди, аденоїди і так далі. Намагаються все, що погано, видалити. Але такий є маленький секретик. В нашому організмі немає непотрібних органів. Нічого нікуди просто так не дівається. П'ята стадія – стадія розрухи. Коли вже частково руйнування клітини відбулось всередині і ззовні вона вже оточена. Тут вже 100% лабораторні аналізи показують, що є проблема. УЗІ покаже, що є проблема і зміни. Тут вже є діагнози, далі інсульти, інфаркти, початкова онкологія, панкреатити, холецистити і так далі. Це вже коли мається конкретна зміна в роботі і в самій структурі органу.
Шоста стадія – стадія, коли вже повернутись неможливо. Стадія злоякісної або масової погибелі клітин. І вже з шостої стадії вже дуже важко повернутись, можливо лише заповільнити руйнацію, загибель клітин. Ось ці четверта, п'ята, шоста стадії вже внутріклітинного руйнування та інтоксикації, коли на перших трьох стадіях починаємо робити програми детоксикації, очищення і наповнення, то майже відразу відчувається полегшення, бадьорість, все добре, все прекрасно. Коли це вже другі три стадії, то спочатку відмиється і скине все клітина, потім токсичне навантаження навколо клітини стане більше, і до цього потрібно бути готовим. Готовим до того, що коли ми починаємо все це робити, все це очищення, детоксикація, наповнення і так далі, да, коли ми починаємо прибирати, воно ж нікуди не дівається. І це не цукерка, яка там розчинилась і зникла, воно просто так нікуди ж не зникає, як я вже казала. Ми розуміємо, що ми щось прибираємо, це щось виходить, і тому ми це теж можемо відчувати. І система, про яку я кажу, яку я пропоную, з якою я працюю, це система 4 кроки. Перший крок – детоксикація. Не починати одразу з чистки кишечника, бо коли навкруги і так багато гидоти, а ми ще й з кишечника почнемо діставати, то це збільшить токсичне навантаження. Тому спочатку необхідно відновити водно-мінеральний баланс. Для цього нам потрібна біодоступна слаболужна вода, нам потрібні ферменти, жирні кислоти і сорбенти. Пам'ятайте, що на початку відео я розповідала про токсини. От водорозчинні токсини розчиняються за допомогою води і рослинних ферментів, а жиророзчинні, відповідно, за допомогою води і жирних кислот. От спочатку ми прибираємо токсичне навантаження, і наступним етапом буде депаразитація. Навіть якщо ви вважаєте, що у вас все прекрасно і аналізи не показують, що у вас є наявність паразитів. Я погоджуюсь, що в 90% аналізів людей не буде паразитів. Чому так? По-перше, для того, щоб побачити в аналізах паразитів, необхідно як мінімум 21 день їх здавати щодня, щоб потрапити на той період, де паразитарні форми в активній фазі, і вони можуть себе показати.
Більшість паразитарних форм маскується під наші власні антитіла. Вони створюють капсули, цисти, і це не показується в аналізах. Коли в аналізах можна побачити паразитів, це говорить про те, що їх вже настільки багато, що вони припинили маскуватися. Коли щомісяця ви проводите своїм котикам, собачкам антипаразитарку, ви не чекаєте, поки почнеться прояв паразиту, правда ж? Ви даєте пігулку для того, щоб паразитів не було. І це правильно, це нормально, профілактика наша все. Тому антипаразитарна програма – це не тому, що у вас там вже настільки все погано, що ви кожного паразита маєте паспорт. А ви робите це для того, щоб їх не було. Для котиків і собачок ми це робимо стабільно, бо ми їх любимо, ми про них піклуємось. Скажіть, як часто ви це робите для себе, для своїх діток чи рідних? Угу. Щодо дітей. Дітям до 6 років рекомендую робити антипаразитарну програму раз в 3 місяці. Вони не мають такого імунного бар'єру, як дорослі. У дітей шлунковий сік ближче до нейтрального. І якщо щось через рот потрапляє до дорослої людини, 80% цього помирає в ШКТ за рахунок кислотності шлункового соку. У дітей цього немає. Вони як відкрита система, бо вони все пробують на зуб, поповзали на підлозі руки до рота, іграшки і так далі. Вони значно швидше інфікуються. Паразити живуть у трьох стадіях. Це яйця, личинки, дорослі половозрілі особини. Яйця і личинки живуть в крові, а дорослі особини живуть в тих органах, куди їх занесло кровотоком. Вони не плавають, як рибки в акваріумах. У них є прихватки, присоски, крюки, якими вони закріплюються за слизові нашого організму. Вони не будуть йти з місця, де їм тепло, комфортно, смачно. Тому перший етап – детоксикація. Ми створюємо неприємні для них умови, а потім депаразитація. Хімічні капсули для депаразитації розраховані на дорослих особин, половозрілих особин паразитів. Вони їх вбивають, але потім всередині нашого організму розкладаються і ще більше посилюють токсичне навантаження. Бо всі паразитарні форми мають білкову будову. Білок розкладається і спричиняє інтоксикацію.
Саме тому при прийомі подібних препаратів ви нічого не побачите в калі, наприклад, бо це все розчинилось, всмокталось у вашому власному організмі. Просто почитайте про побічні ефекти на ось цій довгій інструкції, яка присутня в кожному аптечному препараті. Тому рекомендую проводити антипаразитарну програму на рослинних якісних екстрактах. Під впливом гірких трав паразит наче впадає в кому, стає такий в'ялий і не має сил триматись за слизову нашого організму. І за допомогою програми детокс, яку ми продовжуємо приймати паралельно, наше тіло фізіологічно може виводити все це. Якщо ми говоримо про кандіду, наприклад, про грибки, то потрібно декілька разів провести антипаразитарну програму, бо вони дуже важко виводяться, вони не бояться хімічної атаки. І коли людина приймає протигрибкові лікарські засоби, то вони просто ховаються в кістковій тканині і тоді свою руйнівну діяльність ведуть там. Грибки не люблять лужне середовище, не полюбляють дружню флору, сіру, часник, олію чайного дерева. І тут ми маємо комплекси, чек-листи, які ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання залишу я під цим відео. З глистами набагато простіше. Програма 21 день – це мінімум. Далі наступний етап – це очищення, заживлення кишечника. Без очищення цикл після антипаразитарної програми вважається незавершеним, тому що на програмі очищення йде відновлення і прибирання. Наш шлунок, наче торба, що не кинь, все впаде, і під впливом ферментів, соляної та жовчної кислот усе розчиняється. Далі все йде в тонкий кишечник, там лужна середа, а в шлунку під час травлення кисла. І в лужній середі йде засвоєння білків, вуглеводів, вітамінів і мінералів. Далі це все йде в товсту кишку, і тут 1,5 метри дороги, і умовно можна поділити на дві частини. В першій частині кишечника живуть бактерії, які формують калові маси. В другій частині ті, що дратують ворсинки кишечника. Кишечник скорочується і з'являється бажання бігти в туалет. Коли такого бажання не виникає, бо немає потрібних бактерій, коли ворсинки зліплені токсинами, слизом, і бактерії до них не дістаються, Або в результаті сильної інтоксикації вимивається кальцій, і ворсинки, як ганчірка, не можуть скорочуватись, бо воно м'якеньке стало. Ось ця програма очищення допомагає кишечнику, як щітка, розчесує кожну ворсинку. Прочистила, спакувала і винесла. Після програми очищення відновлюється робота кишечника, імунної системи, нормалізується обмін речовини, йдуть об'єми або навпаки набирається вага, бо нарешті все засвоюється, покращується стан шкіри, волосся. І програму очищення так само один-два рази на рік проводити після літа і в кінці зими, наприклад. Після очистки я рекомендую тут за бажанням, за станом організму зробити очищення лімфи, тому що, як я вже казала, це наша каналізація. Це профілактика і те, що дасть нам спокійне завтра, що ми не поповнимо ряди хворих. Ось після цього всього можна вже закидувати в організм вітаміни, мінерали, клітинне харчування, але ми повинні пам'ятати, що організм не їсть тільки вітаміни, мінерали, вони нам потрібні, щоб будувати білки, які нам розклали ферменти на амінокислоти. Якщо ми цей пазл не зібрали, то ми вітамінізуємо свої унітази і не більше. Для спрощення проходження усіх цих чотирьох кроків ви можете використовувати готові бокси, наприклад, та чек-листи, які я вам надам за запитом. Звернутися ви можете до мене в соціальних мережах або в телеграм-каналі. Всі посилання є під цим відео. Будьте здорові, профілактика наша все, і пам'ятайте, що ваше здоров'я, окрім вас, нікому не потрібне. І якщо ви про нього не піклуєтесь, цього ніхто не зробить. Тож, будьте здорові, піклуйтесь про себе і до нових зустрічей!